Працюємо на сторінці одинадцять вашого зошита. У нас сьогодні така трошки хлібобулочна тема а, про випічку. Тож, подивилися завданнячко перше. Тут потрібно швиденько скласти, вирішити приклади, вирішити ось такі вирази, які нам тут зробили. Але якщо вийде рішення вісім, то замість цифри вісім малюємо вареник. Ану, пригадайте, чи куштували ви колись вареники? А в когось, може, це улюблена страва? Я, наприклад, люблю з капустою, а є ще безліч варіантів і солодких, і солоних. Тож давайте почнемо. шість додати два. Буде вісім. Тож, намалювали замість цифри вісім вареник. У мене десь вийде ось такий. Так, подивіться, ну, бачите, майже схоже. Це буде вареник із сиром. Я хочу такий сьогодні. шість додати три. дев'ять, правильно. вісім відняти один. А що це я пишу? Це буде сім, а я почала чогось дев'ять. Буде сім. Ну, ось така необережна буде сім. сім додати нуль. сім. дев'ять відняти три. Так, подивилися шість. п'ять додати три. вісім. Тож намалювали вареничка. Я, напевно, зроблю в іншу сторону. Бачите, в мене трошки інший вареничок буде. Так, цей буде з картоплею. чотири додати три. сім, правильно. дев'ять відняти один. вісім. Тож записали собі вареничка. Так, отакий у мене незвичайний, різні будуть варенички. Цей, ну, напевно, буде з полуницею. сім відняти два. Так, буде п'ять. Молодці, зробили перше завдання. Завдання друге. Тема ось такої випічки продовжується і подивилися без завдання, без читання завдання, що треба зробити? Треба доповнити схему, ви її чітко бачите, і зробити приклад. Будемо з вами розрізняти трошки схеми. Тут у нас іде ця мова про круасани і про макаруни. Вони називаються, це ось такі цікаві вироби. Тож, і подивилися, на меншому відрізку значення буде макарунів, бо їх менше, ви це бачите своїми очима. На більшому відрізку їх, відповідно, буде значення круасанів. Тож, записали собі.
Так, записали три і записали, скільки круасанів ви бачите. Ви бачите їх аж вісім. Тож, і нам треба відповісти на таке питання. Наскільки більше круасанів? А якщо в нас є питання, наскільки більше або наскільки менше, то ваша задача, а, знаючи, що круасанів стільки-то, а макаронів стільки-то, від більшого відняти менше. І тоді ви дізнаєтесь оцю різницю. Значить, вийде приклад вісім відняти три дорівнює п'ять. Відповідь. Круасанів на п'ять більше. Наступна схема. Тут уже працюємо із батонами і короваями. Коровай – це також хліб. Буває солодкий, буває такий, ну, без смаку, нейтральний. Зверху ставиться сільничка з сіллю, щоб відщипнути шматочок і макнути в сіль та з'їсти. Тож, подивилися, і нам знову потрібно порівняти, наскільки менше короваїв. Для цього для початку заповнюємо схему. На меншому відрізку буде значення короваїв. Це ми бачимо того, що їх менше. Поставили собі їх два. І батонів шість. Поставили собі шість. Тож, тепер іще раз питання. Наскільки менше короваїв? Щоб дізнатися це значення, вам потрібно, правильно, вам потрібно від більшого відняти менше. шість відняти два дорівнює чотири. Записали собі. Тепер у вас все добре записано. І завданнячко третє. Третє завдання, ну, дуже легенько. Потрібно уставити пропущений знак плюс чи мінус замість ось таких крендельків. Дуже легко. Давайте з вами повторимо, як це зробити дуже швидко. У нас є цифра вісім і нуль. І дивимось на результат. Вийшло вісім. Якщо із початкового числа нічого не змінилося, і ми пам'ятаємо, як працювати з нулем, неважливо, чи ми додамо, чи ми віднімемо, все одно буде нуль, то я напишу мінус. вісім відняти нуль буде вісім. А якщо вісім додати нуль, також буде вісім, то якщо ви поставите плюс, також буде правильно. Дивимось далі. У нас із початкового числа залишилось нуль. То як ви думаєте, яким чином? Додали? Звісно, що ні. Відняли. Якщо число віднімається саме від себе, виходить нуль. Трошки згадали про нулик, а тепер давайте подивимось на інші числа. Ось у нас є сім, два і дорівнює п'ять. Щоб швидко вирішити, ви дивитесь на початкову циферку, це сім, і дивитесь на ту цифру, яка вийшла. Із семи вийшло п'ять. Із семи вийшло менше число. Значить, уже ми знаємо, що це дія віднімання. Далі два. Із двійки вийшло більше число.
І чотири, і після дорівнює з неї вийшло менше число. Значить, це віднімання. Перевірте, чи правильно ми зробили. Ось така швиденька логіка, щоб зробити цей приклад. І завдання четверте – це ваше домашнє завдання. Тут дуже просто. Із подвійними прикладами ми знайомі, багато працювали. Ось є такі дві тарілки. Є синя тарілка і є червона. І є багато ось такої випічки. Різноманітна випічка – коровай, батон, кекс, пончик, ми бачимо круасан, торт, крендельки. Ну це просто дуже смачно, аж їсти захотілося. Тож подивіться, нам треба поставити на різні тарілки ось ці всі смаколики. А якщо результат у виразі буде сім, то синя тарілка, якщо дев'ять, то червона тарілка. Дуже-дуже просто. Тож, подивіться уважно. А, ну, наприклад, пончик уже поклали на тарілку під номером сім, тому що десять відняти три і додати нуль. десять відняти три буде сім, додати нуль буде сім. Далі, ну, наприклад, тортик. п'ять додати два, додати два. Для початку ви вирішуєте перший вираз, а потім до того, що вийшло, додаєте друге число. п'ять додати два – сім, додати два – дев'ять. То ось такий тортик ви поведете до червоної тарілки. Завдання зрозуміле, зробили самостійно завдання номер чотири.